Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми з вами попробуємо ось такий чай. Він дуже дорогий, до речі. Десь 70 чимось гривень. Секунду. Що ти, блін, хочеш? Я лише відео починаю, а ти тут його мені пікаєш, а ти мені тут його пікаєш. Будильник, будильник. Все, вимкнули. Надіюся, він ще раз не запікає. Коротше, цей чай десь 70 чимось гривень, а там інші смаки були взагалі під 80. Дуже дорогий. Тому зацінимо, що цей Lipton себе представляє, бо я вже не хотів брати просто в бутилках, бо просто в бутилках мені не дуже подобається. Тут хоч ми цукор додаємо, та то можна і там додати цукор. Коротше, я захотів попробувати в пакетиках. Тому зацінимо Lipton у пакетиках. Попробуємо самий чай, попробуємо з канапками. Поїхали до заставки цього відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати ось такий. Так, нема України. Є, я знаю, є. Чекай, во. Чай чорний, бо я дивився. Чай чорний Lipton зі смаком тропічних фруктів. Так, зі смаком тропічних фруктів, фруктів, фруктів. Давайте робити його, хочеш, та, цей чай. Давайте, let's go. Так, поїхали, зараз зацінимо. Я думав зробити маленькі кружечки. Ну, щоб було вам, потім перелиємо, так. Так, зробимо з велику заварку, потім переливати будемо. Так. Чи в стакан, чи що. Давайте, коротше, відкривати. Ось так він відкривається. Так. Так от, а? Ага. Ага. Ну, просто собі пакетики, во. А, то їх тут багато. Тепер ясно, що заплатив так багато грошей. Це буде смачно, я думаю. Ще з канапками. Але я спочатку самий буду реагувати чай, так. Ось такі пакетики. Давно я не пив Lipton. Юй, дуже, ще в дитинстві. Ось такі трикутні. Мене просто, розумієте, я наробився, я находився на роботі. Слава Богу, я кудись сьогодні. Ну, я сьогодні їду. Я не йду сьогодні на роботу, бо я їду в Франківськ, та, там щось по справах. І я ходжу, ходжу, ходжу. І цей во. Ого, зразу колір дав. Я ходжу і мене ноги болять, вже пластирем заліпив. Тільки що вдарив у ножку крісла і завив. <laughs> Як псюра. <laughs> Наскільки це разів можна цього чаю розвести, не знаю. Ну, пахне поки що нормально. Я думаю, я не пусто дав 70 гривень. Пар, бачите? Так, пішов пар. Добре, хоч сьогодні вихідний для мене завдяки того, що там треба щось по справах вирішити. Це добре у Франківську, так.
Так. Що ми будемо в стаканчики переливати, щоб вам видно чай? Спочатку туди, спочатку сюди. Побачимо. Може, нам одної чашки і стане, щоб не затягувати. А там уже подивимося на YouTube шорти будемо пити, що я не знаю. Подивимося, коротше. Так. Ще треба, щоб остив. Так, ну, в принципі, так. Гарячий, гарячий чай. Все, ми вже запарили. Так. Ставимо ложку. Так, це вилива. Пахне, бачу, уже на смак. Непогано. Непогано. Так. Так, я мусив розлити. Що, приберемо після відео. Це щоб вам видно стаканчик. Так, додаю я цукор. Так, розмішуємо. Треба більшу ложку. Та ну я хотів просто прозорий стакан. Така достатньо тобі? А ні, це така буде завелика. <laughs> Треба було розмішати там уже добре. Я ж не буду назад переливати. Ах, ой, яке гаряче. Ну що ж, час. А як ми це попробуємо? От тобі й маєш, Деніс Френдлі, та. А! Зараз я катраном. Я вже не буду переливати, розумієте? Тому такі справи, та. Пише мені в коментарях учора під останнім відосом, чи не хочете, я роблю прев'юшки. Якщо вас цікавить, пишіть мені по низькій ціні. Я подивився, зайшов на його канал, простяцькі прев'ю, такі і я можу зробити. Я розумію, вони всі приходять, шукають собі роботи, розумієте? Бо, о, він не робить прев'юшки, буду я, а у нього дофіга підписників, я йому це буду робити, та, і буду на нього заробляти гроші, а він так тут на мілі на Ютубі, та. Я, розумієте, мені не потрібні прев'ю. Якщо тебе дивиться в середньому 100 людей, навіщо прев'ю? Я роблю, але сфоткав, ти все. Ну, чути фрукти непогано.
Ой, чай фруктовий. Так. Давайте все-таки, може, аби не бути по-придурочному, тут хоча б вушко є. Перелию сюди. Так, все-таки перелиємо, так. А тут вже за цей час вистине і буде супер. От захотів чаю, от купив чаю. Там так багато лишається. <laughs> Зато розмішати можна. Так. Ще би лимончика, але я без лимона. Ми зараз, я встав, ну, 6 чимось. Перед сьомою треба виїхати, зараз 6:26. Так, може ще цукор дам. Небагато. Качаю. Ну що, час оцінку давати. 8 з плюсом. На 9 щось не дуже. Ні, ну чути, солодкий, файний. Ліптон, нормально. Можна пити. Можна навіть і 9 поставити, якщо забагато. Нормальний, нормальний Ліптон. З канапкою. Ну, смачно. Хай буде 9 балів. Приємний фруктовий. Писало чорний чай. Щось я не вижу, що чорний. Мені повезло, бо я думаю, чорний щось таке буде мутне, знаєте? Дуже чорне. А мені повезло, що й не чорне. То залежно, як ти закипиш. Закипятиш. Ні, ну, наприклад, тут то чорний, так, трошки чорний. З канапкою теж нормально. Вони пили сьогодні каву зранку, а ми з вами чай. Бо я знімаю наперед, бо я не знаю, коли я вернуся. Так, тому такі справи. Так, а ну давайте подивимося. Так, що ставимо сюди. А! Угу. Чекайте. Так. Щось протупив. Зараз, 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 зараз. Давайте цей раз так. Ну. О, тепер чорний. Але не солодкий. Ха-ха.
Уже цукор закінчується. Ліптон наш. Зато можна порозмішати. Нормальний, на 9. Чути якісь там фрукти. Правда, непонятно які. Вони змішані, але смачно. Я любив Ліптон колись, але він подорожав, один раз можна. Найголовніше, що цей чай мене не розчарував. Бо я думав, зараз 70 гривень у смітник чимось, і він розчарує. Не розчарував. Великий лайк. Але більше купувати не буду. Хе-хе. Так. Ну, давайте ще разочок зробимо чай і все. Я ж не буду весь чай пити, сам розумієте, треба ще зекономити, може ще щось на роботу візьму, але не точно. Чай, коротше, смачний. Так. О. О. Ліптон наш. А ну буде ще на другий раз? Буде. Я ж не пусто 70 гривень витягнув. Але воно вже не дуже таке. Бо то, знаєте, на два рази можна. Пакетик чая. Тут етикеточка від Ліптона. Tropical Fruit. Ти собі можна пити. Давайте в цей чай додамо лимона. О, тропічні фрукти. Давайте додамо лимона. Лимончик. Так. Зараз додамо лимона і скажу вам, як з лимоном. То буде кисло, ну як є. Так. Зараз перелиємо вже в цю кружку. Так. Я вже чую, що я напився з вами. Так. Думаю, досить, так. Так, можна переливати. І ти не можеш, бо ти не розлив. На камеру <laughs> нічого. Будемо витирати. Так. Думаю, тако достатньо. Оп. Смакуємо. Ліптон. Як мотор, знаєте, як ти тут крутиш по цій кружці, то так якби мотором. Якби мотор крутився, ну. Добре, після відео приберу ті каплі. Ще додаємо цукор. Та тут уже можна все зараз. Ну, не все, але ще ложку. Так.
Так, воно тепер щось помутніло трохи, бачите. Але тепер вже вроді прозорий. Так. Ну давайте ще раз вип'ємо, ти. Ти все чи що? Ти будемо прощатися. Чути, що мені ще один пакетик давати? Що зуби? Та, це походу на раз лиш все лиш. Там, чути якийсь дуже прозорий, так. Значить, все-таки на раз. Добре, даємо тоді ще один пакетик. І все. Так. Так, а ну дивіться. Чекайте, чекайте, чекайте. Я хочу показати, як процес чаю дається. Гоп. Титанік потонув. <laughs> Так, от зараз піде колір. Так. Якраз мені цієї кружечки достатньо. А щось він не дає особого кольору. Та, я дав новий пакетик і це. Ні, ну трошки пішло, трошечки пішло. А, значить, може і таке має бути. Не знаю. Ну, трошечки колір змінився, погодьтесь. Трошечки колір та помінявся. Так. Так, трошечки, так. Так, ще нехай трошечки побуде, ми канапочку з вами. Колір. А, бо це через лимон. Через лимон дає таку відтінок світлий. Поняв, бо то було цей ти, то через лимон, зрозумів. Та де це ставити? Сюди? Сюди. Так. Ой. Щось воно, та, лимон дав. Та, от я люблю більше чай без лимона. Це з лимоном, це воно таке. Не моє. Так. Так. Відео трошки буде довго, додивитись. Все. Чекайте. Тепер на 8. Тепер на 8, бо лимон портить. Тому я ставлю 8. Без лимона краще. Угу. І грейпфрут намальований, і ананас. О, тут же пише. Ананас, грейпфрут, чорний чай. Ну, доволі смачно.
Блін, класно. Я вже і забув, як Ліптон на смак. Якщо ви мене спитаєте, що краще в бутилках чи такий, такий краще. У бутилках ви купуєте, там взагалі не солодкий. Тут ви хоч робите самі цукор добавити, а можна і там додати, але там купується зразу для пиття, а то зразу для пиття, ну, не дуже. І воно холодний. Той дуже ice tea Lipton, та. Ну може, та, бо вони в холодильнику продають, то холодні чаї, та. Засолодив дуже, ну нічого. Ой, смачно. Напився з вами вже. Я як лимон лишається, коли ти випив, я беру, умакаю в цукор. Там. Дуже смачний потім. Чай супер. Якщо маленькі стаканчики, то ще нормально, якщо великі, то не дуже. Там. Ой, а лимон то гарячий. Так, цукор. Собі лимончик. Оп. Все, можна їсти, во. Все. Добре, дружні, на цьому будемо завершувати. Дякую, що подивилися це відео. Хто подивився. Велике вам подяка за перегляд цього відео. Сподобалось? Тисніть лайк. Не сподобалось? Нічого не тисніть. <laughs> Або я не знаю. Тому такі справи. Не знаю, що я завтра вже куплю, може будемо з чимось поєднувати цей чай. Не знаю, може вже і не будемо, не знаю. Поки що постоїть на поличці, я ще поп'ю пару разів, не знаю. З вами був Денис Френдлі. Всім гарного дня, всім пока. Побачимось, дружні. Все. Напився супер. Йоу.